Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Тягнуть час росіяни, виснажують, виснажують, хочуть виснаження нашим військовим дуже, дуже багато приходиться витрачати зброї, припасів. В цьому проблема. Заперечуюсь. Вбираю. Всі росіяни, що наступають на Покровськ, знищені. Тут Верховний суд. Вони знову збирають сили. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська? Вони підуть у наступ, але так потужно наші військові дадуть відповідь, їх буде всіх убито повністю. Вони змушені будуть відступати від Покровська. Вони не витримують, в них не вистачає потужності. Убираю на віки вічні рашистів від Покровська, тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Буде так. Більше не можуть рашисти наступати. Не можуть більше зібрати зброю. Отступають, тікають, лякаються. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Більше не мають росіяни змоги наступ чинити. Тікають, лякаються. Викриваю всю агентуру. Всіх, хто працюють на рашистів, викривають, засуджують на довічні строки. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти обстріли чинити, наступати не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, всю логістику зруйнувати. Більше до росіян не надходить зброя, жива сила не надходить.
Прошу закрити небо над нашими військовими, над Покровськом. Перекриваю. Одвертаю, відсікаю від усіх військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку та на інших напрямках. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад. Звідки запускають, хай їм туди падає. Особливо летить в голову тому, хто дав накази на наступ. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають. Буде так і так є. Більше рашисти не можуть наступати. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, зараз я хочу подивитись Куп'янський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ? Яка є перешкода? Так, тут дуже сильні обстріли. Ай, шлях, закривають шлях. Бідний Куп'янськ розстрілюють, просто руйнують, нищать. Ну і інформаторів багато. Ці дві карти – це люди, які живуть в цьому місті і спостерігають, як руйнують Куп'янськ рашисти. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Одвертаю на віки вічні рашистів від Куп'янська, тікають, лякаються, більше не можуть обстріли чинити, наступати не зможуть. Скажіть, які плани у рашистів щодо Куп'янська саме на найближчий час, на період новорічних оцих свят?
Все буде добре. Вони нічого не зможуть зробити. Тут буде закриватися небо і дуже сильні наші якісь чи дрони, чи зброя буде обстріл. У рашистів там проблеми дуже сильні будуть. Наші військові мають якусь зброю, яка допоможе закрити небо, захистити Куп'янськ. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів, що обстрілюють, наступають на Куп'янськ. Більше не зможуть цього робити. Прошу, зруйнуйте всі плани ворожі. Будуть дуже хороші новини. Оцей період новорічних свят, найближчий час. Будуть дуже хороші новини з Куп'янського напрямку саме. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що наступають на Куп'янськ, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше наступати не зможуть. Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів від Куп'янська, тікають, лякаються. І прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Куп'янськом, над нашими військовими, над цивільними людьми. Перекриваю, перекриваю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни від наших військових, українців, цивільних людей на Куп'янському напрямку та інших напрямках. Одвертаю, отсікаю і повертаю назад рашистам, хай їм в голови летить. Їх нищить, а особливо того, хто дає накази. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, зруйнуйте всю логістику рашистську, всі склади з боєприпасами, ракетами, дронами. Більше прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто наступають на Куп'янськ, всі, хто на Куп'янськ позаряться самі, без нічого остануться, тікають, лякаються, ідуть на себе, нападають. Буде так і так є.
І буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хочу подивитись місто Харків, що буде відбуватися на Новий рік, які плани у рашистів щодо міста Харків на найближчий час, новорічні свята, і як саме пройде Новий рік місто Харків. Ой, ну так, в Харкові присутні люди, агентура рашистська, інформатори є. Вони намагатимуться вимкнути світло, всю якусь не опалення, але більше електрику, енергію, може зв'язок, зруйнувати зв'язок, от зіпсувати лінії, провода, дроти. От наші військові будуть дуже сильно відбивати, саме захищати Харків. Дуже багато буде роботи. От. І, до речі, будуть дуже гарні новини. Щось буде використана така зброя хороша, дуже ефективна, що буде допомагати зберегти, закрите небо над Харковом. Саме цей день Нового року, що буде, чи є загроза? Скажіть, допоможіть, будь ласка, для міста Харкова, для харків'ян. Ну, да, вони хочуть зіпсувати. Будуть намагатися зіпсувати, щоб було страшно, щоб вимкнути електрику. Оце мені більше дещо хочуть ну, повністю виключити електрику. Ну, військові України щось підготують. Для рашистам це буде дуже важко зробити. І тут абсолютна перемога військових України.
От. Так що готуються військові до Нового року, саме українські військові, щоб давати відсіч і закривати небо. Ну, я хочу викрити всю агентуру рашистську, всіх, хто здають інформацію росіянам, викриваються, засуджуються на довічні строки. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю на віки вічні рашистів від Харкова. Тікають, більше не зможуть обстріли чинити. Все буде добре. Місто Харків. Будуть люди зустрінуть Новий рік. От. Військові будуть працювати в цю ніч. Прошу, одведіть, одверніть, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від Харкова, від військових України, від цивільних людей, харків'ян, від усіх українців в Харківській області одвертаю, відсікаю. Одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад. У голови летить, особливо тим, хто дає накази на обстріл Харкова і Харківської області. Більше наказувати не зможу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для Харкова, закрийте небо над нашими військовими, над цивільними людьми у Харкові, Харківській області. Повністю знищується вся російська армія, що обстрілює, що веде наступи. Більше не зможе воювати, тікають, лякаються, знищуються повністю всі росіяни. Буде так і так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, і вийшли карти, що у росіян на цей період Нового року будуть якісь поразки. І ще щось схоже, як от вони в Сирії тікають, відступають, от у них буде ще десь. Може це і може бути і Крим. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. До зустрічі!